На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Київ 7 станом на серпень 2025 року. Ось цей будинок. Площа підлог 97 квадратних метрів внутрі, плюс 36 квадратних метрів зовні. З ганка, який зручно утоплен в будинок, ми потрапляємо в прихожу, звідки одразу є вхід в санвузол. Це дуже зручно, коли це приватний будинок. Далі у нас вітальня, з якої у нас є прохід в дві спальні, між якими знаходиться гардеробна. Це додаткова звукоізоляція між спальнями. І вхід ще в один санвузол. Також у нас кухня, столова і вхід в третю спальню. А з кухні столової у нас панорамне вікно з вихідом на терасу. Ось точний розмір приміщень. Конструкція цього будинку – це непомираюча класика. У нас іде утеплення по горищному перекриттю, над которим холодне горище і чотирискатна вальмова покрівля. Переходимо до вартості будівництва, але спочатку пропоную переглянути, як будувався цей будинок.
В перший етап будівництва входить фундамент. Це бетонна плита 150 мм на бетонних ребрах. Коли робиться фундамент, потрібно розвести каналізацію по першому поверху, завести воду, заземлення, електрику, інтернет і різні інші комунікації. Домокомплект. У нас стіни з СІП 200, горишне перекриття СІП 200, каркас перестінків з сухого строганого брусу, кроквяна система даху, додаткова гідроізоляція, примикання стіни СІП-панелі до фундаменту, а також необхідні конструкції ганка і тераси. Покрівля металочерепиця і вікна і вхідні двері. Вікна металопластикові, вхідні двері металеві з терморозривом. Що входить в цю вартість? Матеріали, роботи і, що дуже важливо, накладні витрати. Тому немає ніяких прихованих платежів. Ось вартість будівництва будинка. Ось вартість будівництва ганка і тераси. Тобто будинок разом з ганком і терасою буде коштувати 53 тисячі доларів. Звичайно, я мог би зробити цю вартість більш привабливою. Я міг би не включати накладні витрати, я міг би не включати підвід комунікації, можливо, було порахувати фундамент похлібше, всі інші матеріали взяти економ-класом, включає вікна і вхідні двері. І тоді б тут була цифра набагато привабливіша. Але в процесі ви все одно прийшли б до такої цифри. Так давайте одразу з неї і починати.
Зовнішнє оздоблення включає в себе цоколь, це нижня частина стіни, це полістирол і мозаїчна штукатурка, стіни – це вата і силіконова декоративна штукатурка баранець, підшива покрівлі – це панель софіт, пластикова водостічна система, а також оздоблення терас, бо на терасі теж потрібно зробити підшивку покрівлі, тобто оздобити стелю, потрібно зробити водостічну систему, потрібно зробити цоколь, потрібно оздобити підлогу, а це керамічна плітка з епоксидною затіркою. І також сходи з тераси і ганка теж потрібно оздобити. Вартість будинка оздоблення, вартість оздоблення ганка і тераси. Знову ж таки, дуже часто в зовнішньому оздобленні рахують тільки стіни. Виходить дуже приваблива вартість. Ганок і терасу завжди не включають вартість оздоблення. І виходить, що оздобити будинок дуже-дуже дешево. Але в реальності все одно ці витрати треба буде зробити. Можна пізніше, можна раніше, але краще розраховувати одразу на реальну вартість. Переходимо внутрі будинка. А внутрі будинку у нас два великих об'єма робіт. Перший – це інженерні системи, другий – це внутрішнє оздоблення. В інженерну систему у нас входить тепла підлога і газовий котел, розводка водопроводу, каналізація, встановлення всіх сантехнічних приборів, тільки каналізації, душових кабін і так далі. Вся електрика, тобто це і провода, і гофри, і щитки, і розетки, і вимикачі. Вентиляція витяжна з санвузлів і кухні. Кондиціонування у всіх спальнях і вітальні. Знову ж таки, тут враховані всі складові, ніяких прихованих платежів немає. Внутрішнє оздоблення, стіни і відкоси. Гіпсокартон, шпатльовка, шпалери підфарбування, високоякісна фарба. Підлога, керамічна плитка в санвузлах, кварцвініл в інших приміщеннях. Ну і стіни, звісно, в санвузлах теж керамічна плитка. З епоксидною затіркою, підкреслюю. Стеля натяжна стеля. Двері прихованого монтажу. Високоякісні плінтуса.
Вартість оздоблення. Загальна таблиця вартості, в яку входить будинок, ганок і тераса, етапи будівництва, зовнішнє оздоблення, інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Вартість будинка під меблі становить 114 тисяч доларів. Питання, може бути вона менше? Звичайно, може. Можна зробити дешевше інженерні системи, можна зробити дешевше внутрішнє оздоблення. Багато чого залежить від ситуації на ділянці. Да? Тобто це вам розуміння бюджету. Реальна вартість формується в кожному конкретному випадку. Але для того, щоб зрозуміти, на що треба розраховувати, ми і даємо цю інформацію. Ганок і тераса. І разом у нас виходить 127 тисяч доларів. Звичайно, ви можете замовити у нас тільки перший етап, можливо, перший, другий, можливо, під меблі і запуск кішки. Терміни будівництва. 2 місяці будуємо, місяць оздоблюємо, і внутрі все робиться ще 4 місяці. Разом виходить 6, а не 7, тому що зовнішнє оздоблення інженерної системи і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно. І ще розкладка витрат по місяцях, щоб ви розуміли, скільки коштів потрібно кожний місяць витрачати, щоб будівництво не зупинялося. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт.
Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!